Так, зараз, зараз, хвилинку. Тут.
Нагадаю собі взагалі ці вимоги. Тут десять це не три.
О. Так. сімнадцять глядачів вже є. Це Іра Бондаренко, голова, асо...
Це координаторка, координаторка асоціації, да, Асоціації велосипедистів Києва.
ко- координатор.
Може вже? Окей, дякую.
Да, так, так.
Отже, ми тут зараз перебуваємо, переважно зараз перебуваю я, але зранку нас було набагато більше велосипедистів київських. Ми передаємо вимоги київській міській владі новій, новим депутатам, ну зараз вони на обіді, але деякі з них ще бачать. Ми щойно повісили прекрасний плакатик, от Ігор якраз поруч з ним проходить і бачить наші велосипедні вимоги до нової київської влади.
Велосипедні вимоги.
Да, серед вимог у нас, да, ну не тільки депутатам, це і Кличку, на жаль, він вже пішов, але він отримав наші вимоги.
Це завдання депутатам, так що вивчай уважно. Він сказав, що повернеться, щоб заслухати ці вимоги.
О, правда.
Особисто Левченко його перепитував, що якщо...
Саме про велосипедні Левченко?
Ні, він перепитував, що до вас особисто є вимоги, і якщо ви буде, вас не буде як минулого разу на сесії, то давайте їх одразу заслухаємо.
А, ні, то я пам'ятаю. Да. Ну,
Він пообіцяв, що коли будуть зачитувати, він буде. Тож ми маємо можливість відслідкувати, як виконує обіцянки наш новий е, голова е, К М Д А вже, так?
клас. Ну так.
І мер в, в одній особі, по старій януковичівській системі. Дві, <laughs> два в одному.
Озвучу наші велосипедні вимоги. Перше, має бути обов'язково безпечний проїзд велосипедистів у місті. І для цього в першу чергу треба зробити безпечний проїзд по трьох мостах в Києві. При всіх реконструкціях і будівництвах нових треба обов'язково враховувати рух велосипедистів. Таким чином можна майже без бюджетних коштів, майже без, да, створити якомога, ну, доволі багато нормального проїзду для велосипедистів. Поштову площу дуже-дуже швидко необхідно зробити нормальною для велосипедистів, бо зараз вона непроїзна і непрохідна насправді.
Ми тестували її, непроїзна.
Да?
І для інвалідів з'їзду немає.
Тобто, ну, це
Жодна європейська норма не врахована при новому будівництві, як обіцяв Попов, і не виконав.
там будуть колись ліфти, але невідомо, чи вони будуть працювати, коли не буде працювати торгівельний центр. А знову ж таки, невідомо, чи цей торгівельний центр з'явиться.
Вже три ліфти для інвалідів є на Майдані, вони не працюють вже років п'ять.
Ну, власне.
Шість років назад їх зробили, а п'ять не працюють.
Власне, що тут.
<laughs>
Да. І необхідно на теперішніх велосипедних доріжках на проспекті Перемоги та на проспекті Бажана прибрати припарковані автомобілі, які там постійно зараз паркуються, і обов'язково мафи.
Вчора, до речі, була непогана акція з прибирання на Позняках.
Угу.
Думаю, треба продовжити.
Сьогодні буде запрошуємо на
Прибрали машини з доріжки.
Ні, не машини, паркан там, да, да, да.
Серці на дев'ятнадцяту нуль нуль. Це ж, до речі, округ, по якому ви колись балотувалися до Верховної Ради.
А де, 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 що, що, що?
На Сирці на дев'ятнадцяту нуль нуль запрошуємо перехрестя вулиць Жабаєва та е, Новоукраїнська. Ми будемо там відновлювати справедливість на кшталт, е, як вчора.
Угу. Позняків, да.
<laughs>
Ну, власне, нам ще дуже потрібно, щоб...
Да. Головне, треба купити... А.
Ой, вибач, що
Ну,
Ні, ні, продовжити.
ти? Це ж, це ж пряма онлайн-трансляція, можна казати, щоб було вживу, правда?
ну, це так.
Я просто зауважу, що головне завчасно запастися необхідними матеріальними ресурсами для того, тому що...
Накидний ключ на вісім профнастил.
А там металевий паркан?
Так, і частково, а частково бетонний.
А. Да. Бо, бо вчора ж був дерев'яний паркан, то пенсіонерка купила реально запалювальну суміш і, відповідно, встановила справедливість дуже просто.
Ну там є ще декілька екскаваторів, як там би згодилось.
Ага.
<laughs>
Слухайте, вже час, да? тридцять сім хвилин.
Ні-ні, не, не переймайся.
А, окей.
Ні, це ж всі розбіглися. Я думаю, що це десять українських хвилин.
<laughs>
Слухай, я тобі одразу скажу, не принципово, що це не про велосипеди, але тут в туалеті так накурено, я вийшла, я була вся обкурена.
А, так, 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 я помітив.
Ми, я, я, до мене підходять різні люди, я думаю, оце вони злісні курці, така.
І в, і в чоловічому також.
А потім я зайшла в туалет і зрозуміла, що це не вони злісні курці, тут просто неможливо перебувати, якщо ти не куриш.
Що, жінки теж курять, да?
Там, там просто ти заходиш і така завіса. Не принципово жінки чоловіки, мені здається, це однаково в кожному тут туалеті. Словом, коротше, хочу офіційно поскаржитись.
Да.
І тут журналісти теж повиходили з такими очима.
І, і, і ще в буфеті там немає цінників на товари.
Завтра прийдемо.
І згідно закону про права споживачів ми маємо знати, за скільки і що ми купуємо. <laughs>
Ну, одним словом, да.
Ну,
Да.
Коротше, про безпеку я завершила. Треба ще обов'язково вчора сказали, що в фунікулері вже не можна перевозити велосипеди, повісили якусь таку правило, правда, да.
Та ти що?
Але я не впевнена, чи це правда, тому що вони не мають права так вирішувати це. Тобто ми зараз з юристами дивимося на це. Вони просто здерли наклейки, на яких було намальовано велосипед, і тепер написали, що типу все, з велосипедами не можна, тільки дитячі. Але, ну, коротше, треба перевірити і з усіма поговорити.
добре, а є в Києві взагалі є якісь місця, як на кшталт так можна придумати для них назву, заповідник для е, ну, велосипедистів, там, е, роликових конькобежців е, та бігунів?
То треба, щоб можна було.
Ну, є взагалі такі місця, е, де...
А, де їх багато і класно. Ну, насправді, дуже багато велосипедистів завжди на, в парку Дружби народів на Трухановому острові. От, власне, Труханів острів, знаєш, там є вулиця Труханівська.
Ну так, це...
І вона, ну, власне, це пішохідна зона, щоправда, водії це правило порушують, да, да, да.
От я про неї хотів з тобою поговорити, зараз в мене є інформація.
Ну, тобто, швидкість автомобілів має бути двадцять кілометрів на годину, водії їздять там під шістдесят плюс. І так само там мають бути тільки пішоходи, але там, ну, велосипедистам теж там можна, тому що це велосипедний маршрут затверджений теж міської ради, але автомобілів там бути не повинно, тим не менше їх там дуже багато і вони так ганяють. Ну, це міг би бути заповідник, і він найбільш наближений з усіх інших велозаповідник, але поки що є над чим працювати.
Ну от я особисто е, визнаю, чесно, користуюсь е, цією дорогою як на автомобілі, так я там і бігаю, так я і їжджу на, на, велосипеді, на велосипеді.
Так, що ти там робиш на автомобілі?
Зараз я тобі доповім.
Ну, давай. Не може бути. Ти не маєш права там бути, я думаю.
<laughs> Ну, але, але я просто як дослідник цієї траси можу розповісти наступне. Значить, що якщо при владі Януковича там Стояли люди, підкріплені інколи бійцями Беркута, і пропускали туди за якусь двадцяточку, там п'ятнадцять, десять, там хто постійно їздить.
О, тепер нікого не стоїть і можна їздити безкоштовно, хто хоче, правда?
Так, а, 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 ні, а тепер зараз вже за вашою скаргою, коли ви там проводили змагання чи щось таке, акцію провели, так, після цього там поставили людину на шлагбаумі, яка шлагбаум цей не закритий.
Ні, ми просто провели там акцію, що пішохідна зона і велосипедна має бути
Якщо хтось на швидкості розганяє, розженеться, то він може проїхати і без попередження. Але стоїть людина, яка чемним образом доповідає, що там не, не потрібно перевищити швидкість, що це пішохідна зона, а по-європейськи так.
ходити можна.
Але він не каже, що там ліміт швидкості не зазначає.
Що заїжджає?
Він просто надав папірець мені, я Антону Вакуленка копію його вона прислав. І надав папірець, і ми проїхали собі з умним видом, і сказав, на базу відпочинку. І ми поїхали собі.
Який папірець? Посвідчення якесь?
Папірець у, у Вакуленка на пошті можна...
Ну, це якесь посвідчення, тобто яке дозволяє їхати, чи що?
Е, ні, там не посвідчення.
Пропуск.
А в чому суть?
Ні, це інформаційна листівка від адміністрації, що це є пішохідна зона,
Інформаційна листівка.
Від...
траля, траля.
Вона така червона?
Ні, не червона. А...
Це якась їхня власна листівка.
Ну, але вони її роздавали.
Дуріти, поширює листівки.
Так от, так от, що хочу зазначити, що проїхати загалом там може будь-хто, що за спец, там, ну, як згідно закону, навіть Андріївський спуск, спуск, да, пішохідна зона, і там, ну, хто має, має право проїжджати?
Угу. Ну, ми знаємо, хто, да?
Тільки постачальники там продуктових магазинів,
Мешканці і,
У тебе там є знак, що я
так. Є, є, вже є. Там, ні, там,
і знак, і рух заборонений. Вибач, давай я не буду заважати, дійсно працювати, я сфоткаю.
Коротше, це, треба примусити транспортну комісію працювати. Бо це ж по регламенту вимога.
Ну, я, я згодна, я просто
так я, я, я готовий, я навіть готовий їздити іншою дорогою, з, з крюком з таким п'ятнадцять кілометрів, але я готовий сприяти, щоб, і от доповідаю, зливаю тук-тук-тук, нок-нок-нок, як
Інакше нічого не буде.
Молодець, добре.
кажуть американці.
Я розберусь, там хлопець, який цим займається, він вже має приїхати з дачі. А, а можеш мене познайомити? З твоїм колегом, з ним не знайома, але просто можеш порадити.
Ну, це, звісно, катастрофа, тому що він же ж поза Києвом.
Ні. Так він тут був.
Ні, я знаю, я маю на увазі взагалі.
Ну, може він просто порадить мені до когось там чи ще щось.
Так тобі він буде.
Так, українські п'ятнадцять хвилин закінчились, зараз я сфоткаю.
Хата вообще.
Вибач, можна я зараз я
Давай, я тебе сфоткаю біля плакату. І викладу зараз в інтернет, чи не встигнеш оком.
Ну, давай, давай.
Ну, він у Яремчі? Да. Ну, точніше,
Я побачив на бульварні
да, він стоїть допомагав монтувати ага. Я не буду вам заважати.
Я ще скажу, що треба піхнути, ну, це ж не знаю, що він вирішив член голови комісії, якщо він не солдат. Як можна працювати? Треба дивитися, треба спитати не хто там секретар. Секретар основна людина після голови. А всі інші це... У будь-якому разі голова там приймає рішення про час. Скажи йому, що нехай, якщо не може, нехай всувається в комісію по культурі, комісію по культурі, туризму та транспорту.
Ось.
Главний корифей.
Зараз, зараз, зараз. Дві хвилини.
Я вже на власний офіс.
Шановні колеги депутати, давайте, будь ласка, повертатися до роботи. Сідайте на свої місця. Вже ми з вами домовились тридцять п'ять продовжити, вже сорок одна хвилина.
Далі три, минимум три бандероли. Там три люди и два депутата. Короче, смотри, метро вперед, и с Подола, если с Контрактовой, четыреста тридцать вторая маршрутка туда идет. Конечная есть. Там, где американское посольство. С той стороны и вниз. Ага, ага. Вова, ты сделал перекус? Тоже.
А де на українська що праворуч там
Вот не, мимо него идешь, да, чуть-чуть праворуч и потом опять вниз.
Ну, тут, ну, українська вона пішла на поворот перед ну,
Ну, спитаешь там, ты знаешь, я незаконно запитал.
там. Да нет, там радио микрофон.
М?
Там забудова.
Да, понятно. Ветровик ты имеешь в виду? Почему на первую? Ты понимаешь, что э, простор для маневра лучше всего, это на второй пятый, понимаешь? У Кости нету колес. А, а Виталик может стать в проход ее поставить, понимаешь? На вторую, конечно.
Шановні колеги депутати Київської міської ради, я запрошую вас повернутися до сесійного залу та продовжувати нашу з вами плідну працю.
Здорово.
Час іде. Будь ласка, займайте свої місця.
Прикольно, да, в Фейсбуке можно редактировать. Что-то написал коммент. <laughs> Пере... Ну, знаешь, написал что-то коммент, что там что-то не так. Перередактировал. И типа...
Сан Саныч, я же всіх назад забрав.
<laughs>
Мовчи, я, я так не хочу, да, але ми з тобою менше говоримо. Пан Віталій, відпрацював рішення. Є погоджене рішення? Фантастично.
А, четыре Бондаренко. Юра Бондаренко тоже.
Як фракція? Так, погодимо, так. Так, так. Обов'язково. А ви хто? Ну, я не скажу вам.
Пока место не занимает. Но мы у вас
Ну, я просто ну, мы скажем,
Шановні колеги депутати, є негайна потреба продовжити роботу нашого з вами пленарного засідання. Будь ласка, повертайтесь в зал, давайте працювати.
Там уже сорок минут прошло.
Один к чотирьох. Та українська минута, вона чотирьох
А тут юриста видел по камеру?
Ну і як? Я можу попередньому ви
Ну, а кто это там? <laughs> Ну, кулаки набиты, ну, костяшки не ну, крепкие, ну, вот сейчас. Я уже начал говорить, что они гибкие, и стало два. Сейчас посмотрим после перерыва, сколько останется.
Будь ласка, представники лічильної комісії, якщо є в залі, можна вас попросити підійти до президії?
Но у них папки есть, а у нас нет. Нет. Что?
Ага. То есть нам надо. І вона знімає.
Вона знімає ті протиріччя, ми збираємо, робимо два звернення, одна текстом, потім просимо
А
раду підтримати повну керівництво.